Хотіли із сестрою власну ванну кімнату, то мусимо хотіти її і прибирати. До нас не ходить клінінг, ми прибираємо раз на тиждень, і цього разу моя черга, тому погнали. На жаль, у мене закінчилася деяка побутова хімія, тому на Єва.ua замовила собі засоби від бренду Sky. Спочатку заливаю рідкий засіб для прочищення труб, ціна питання 30 гривень. Залишаю його на 30 хвилин, поки він очищує, дезінфікує та усуває неприємні запахи, я мию всі поверхні. Заливаю засіб гарячою водою і можу все змивати. Особливо ретельно мию унітаз, він має бути просто стерильним. Кожного дня я роблю макіяж, і це завжди видно по моїх рушниках. Для цього беру 4 літри теплої води та додаю кисневий плямовивідник. І закидаю рушники на 6 годин. Хоч він і призначений для кольорових тканин, але головне, що прибирає плями, тому мені не важливо. І мене ще чекає прання мого делікатного білого одягу. Порошок від Sky має спеціальну формулу, яка дає прекрасний результат, навіть якщо прати при температурі 30 градусів. А це якраз моя ситуація. А ще я завжди використовую кондиціонер, тому що він захищає тканини і дає неймовірно приємний аромат. У нас із сестрою чорна матова плитка, гіршого просто не придумаєш. Я тут пилосошу та мию підлогу тільки за допомогою робот-пилососа. У воду додаю засіб для поверхонь від Sky, щоб не було ніяких розводів та плям, а плитка залишала за собою приємний аромат. Засіб можна додавати у воду і мити підлогу шваброю самостійно, та й не тільки підлогу, а все, що завгодно. Зацініть, який крутезний результат, ще й пахне орхідеями. Я обожнюю прибирати ванну, тому що насправді це займає максимум 1 годину.